Найбільш поширена серед дорослих людей розвага – це на початку нового року поставити для себе купу амбітних цілей, а потім нічого з цього не зробити. Забути, забити, знайти для себе сто п'ятсот відмовок і далі по списку. Це той самий незручний момент, коли знаходиш в себе на смартфоні нотатки з планами дворічної давності, з яких половина дотепер не зроблені. Але мати цілі важливо, бо це може стати для вас тим самим стимулом до дій, якого часто не вистачає. Перший крок, він задає імпульс у потрібному напрямі, а наявність сенсу і цілей дозволяє цього підтримувати. Просто треба вміти робити це правильно, бо багато людей застрягають у цьому безкінечному циклі. Постановка цілей, забування чи ігнорування їх, потім знову постановка цих же цілей і так по колу. Безумовно, характер теж відіграє свою роль, але, як на мене, можна дати декілька універсальних порад, враховуючи, які можна навчитися ставити цілі більш правильно, а головне – досягати їх. Дайте відповідь на питання «для чого?». Розберіться, а чи справді це ваша ціль? Чи резонує вона вам? Чи може це просто чужі уявлення, нав'язані кимось зі сторони? Згадайте, як в дитинстві батьки змушували вас робити щось по дому. Як сильно ви були мотивовані мити посуд, виносити сміття чи прибрати в кімнаті, коли особисто для вас немає ніякої різниці, буде це зроблено чи ні. Коли ціль є запозиченою, чужою нашій власній системі цінностей, ми сприймаємо її як щось таке, що прийшло зі сторони. Ніби це не ми самі вирішили поставити це собі за мету, а хтось інший нам її нав'язав. На свідомому рівні ми можемо навіть цього не розуміти, але на рівні підсвідомості відчувається постійна напруженість і внутрішня боротьба. Для того, щоб ставити цілі, яких хочеться досягати, потрібно навчитися розуміти себе, свої цінності, інтереси і бажання. Більше думати про те, чого тобі самому дійсно хочеться, а іноді й ставити незручні питання. Тому почніть з того, що поставте собі питання «для чого?». Можна навіть неодноразово, поки не докопаєтеся до своїх справжніх мотивів. Чи відгукуються ці речі вам не тільки на раціональному, а й на емоційному рівні? Хочу займатися спортом, бо це корисно для здоров'я, ну це так собі мотивація. А от хочу займатися спортом, щоб краще почуватися, мати більше енергії, проводити більше часу з дітьми, це вже куди краще. Коли у вас є чітка відповідь на питання, чому це для вас важливо, стає легше фокусуватися, а ймовірність успіху зростає. Вам легше буде зберігати мотивацію, навіть зіштовхнувшись з невдачами і перешкодами. Чому ця ціль важлива для вас? Що зміниться, якщо ви цієї мети досягнете? Чи стане ваше життя від цього кращим? Якщо відповіді на ці запитання не викликають у вас ентузіазму і бажання якнайшвидше почати, значить варто задуматися, чи дійсно воно вам треба. Більше конкретики і реалістичності. Будь-які плани необхідно оцінювати на предмет складності і реалістичності. Переконайтеся, що вони досяжні в межах наявних у вас ресурсів і часу. Занадто амбітні або нереалістичні цілі можуть, навпаки, закінчитися розчаруванням і втратою мотивації. Крім того, людям в цілому менше хочеться йти до цілей з сильно відкладеним в часі результатом, порівняно з тими, які явно перебувають у зоні їх досяжності. Тому нам складно жертвувати комфортом і задоволенням зараз заради чогось далекого і абстрактного. Можна поставити собі за ціль купити трикімнатну квартиру в новобудові у Львові, маючи зарплату в триста доларів. Але навряд чи таку ідею можна назвати реалістичною. Щоб ціль була досяжною, важливо оцінити свої поточні ресурси і скоригувати бажане відповідно до своїх можливостей. Але при цьому ставити планку трошки вище, щоб було до чого прагнути і був стимул розвиватися. Реалістична оцінка дає можливість зробити ставку на те, чого реально досягти, і убезпечить від роботи над завданнями, на які ресурсів немає за визначенням. Замість того, щоб зациклюватися на загальних, занадто масштабних речах, краще взяти собі за ціль щось менш амбітне, але те, що вам цілком під силу. Практикуйте декомпозицію цілей. Розбивайте велике завдання на маленькі кроки. Дрібні кроки простіше контролювати і оцінювати. Та й в цілому наявність декількох менших цілей, вона робить кожну з них легшою в плані досягнення. Тому будь-які довгострокові цілі потрібно розбивати на менші етапи, результати яких будуть відчутні вже тут і зараз. Це допоможе втримувати мотивацію і не сходити з наміченого курсу. А ще це допомагає зробити образ майбутньої мети більш зрозумілим. Коли ми розписуємо конкретні кроки і робимо їх доступними, це знижує тривогу через невизначеність. Відмічайте етапи, з якими ви вже справилися. Це важливо, бо наша психіка прагне завершувати процеси, на які витрачаються її ресурси. Кожен проміжний успіх він підзаряджає і зміцнює впевненість у тому, що мета досяжна. Встановіть часові рамки і складіть план дій. Наявність конкретних часових рамок допомагає зосередитися і планувати потрібні кроки і відстежувати прогрес. При цьому важливо, щоб цей графік був реалістичним, про це я вже раніше згадував. Наприклад, ви з нуля вирішили вивчити англійську до рівня нейтіва за рік. Якщо раніше ви витрачали на це по декілька годин в місяць, в кращому випадку, цей новий дедлайн навряд чи можна назвати реалістичним. А от якщо ви поставите собі за ціль за рік дійти з нуля до рівня твердого бі один і будете готові виділяти на це вже по годині в день, така мета буде цілком досяжною. Обов'язково враховуйте такі фактори, як робоче навантаження, доступність вільного часу чи інші плани. Це допоможе сформувати кращі дедлайни з урахуванням е, саме вашого стилю життя і пріоритетів. Багато людей приймають рішення про мету, але ніколи не створюють план дій, щоб визначити, як саме вони будуть її досягати. Але його наявність, вона додає впевненості і закріплює цілі в нашій свідомості. Ваш план дій, він має включати загальну мету, яку ви хочете досягти, і проміжні кроки, які потрібно зробити, щоб втілити це в реальність. Послідовне досягнення невеликих проміжних цілей буде легшим завданням, і вже досить швидко ви зможете святкувати перші маленькі перемоги. Можна навіть оформити це у вигляді списку справ з термінами виконання для кожного з пунктів. Це буде давати відчуття завершеності після того, як ви будете їх закривати.
Обов'язково визначте, що у вас є, а чого вам не вистачає. Бути реалістом у постановці цілей означає враховувати і виклики, з якими ви можете зіштовхнутися. Відсутність певних ресурсів, життєві обставини чи навіть просто дії інших людей. Як би там не було, але досягти чогось вартісного завжди непросто. Складіть список потенційних бар'єрів, перешкод, які можуть виникнути на вашому шляху, і подумайте, як їх обійти, якщо вони з'являться. Розуміння потенційних перешкод зменшує їх демотивуючий вплив на нас. Оцініть свої сильні і слабкі сторони. Може, у вас є якісь природні таланти чи навички, які допоможуть рухатися швидше. Може, ви добре вмієте працювати руками, або ж навпаки, вам легко дається інтелектуальна робота. Якщо ж говорити про слабкі сторони, то це дозволить заздалегідь продумати, як їх компенсувати і обійти гострі кути. Чесність з самим собою вона допоможе не лише виявити можливі бар'єри, а й знайти шляхи їх подолання. Не відкладайте перший крок. Давнє китайське прислів'я каже, що подорож довжиною в тисячу миль починається з одного кроку. Навіть якщо ви не ставите собі за мету пройти ті самі тисячу миль, перший крок – це те, що вам точно треба зробити. Якщо не знаєте, з чого почати, не робіть це своїм виправданням. Вашим першим кроком може бути пошук інформації в інтернеті, пошук людей, у яких можна взяти консультацію, чи запис на безкоштовні курси на потрібну тему. Потім подумайте про те, яким може бути наступний крок і наступний, а далі продовжуйте і не зупиняйтеся. Після того, як з планами завершено, настав час діяти. Вони для того проробили всю цю роботу, щоб просто відкласти її в довгий ящик. Кожен крок, який ви робите, повинен вести до іншого, доти, доки ви не досягнете бажаного. Можете навіть поділитися своїми цілями з іншими людьми, чия підтримка для вас важлива. Ця підтримка може допомогти вам продовжувати рухатися вперед. Завжди починайте з малого. Початок будь-якої нової справи зазвичай є найскладнішою частиною самої справи. Ось чому я вважаю, що починати треба з малого і рухатися поступово. Це допоможе вам набути впевненості і сформувати довгострокові звички. Прагніть до складного, але досяжного. Починайте з маленьких кроків, поступово збільшуйте рівень складності, так простіше зберігати імпульс. Якщо ви зробите навпаки, то з доволі високою ймовірністю перевантажите себе. А це одна з найчастіших причин, чому люди закидують почати або опускають руки. Почніть з малого і подивіться, куди це вас заведе, куди вас занесе вітер. Ідіть у своєму темпі, так як це буде оптимально особисто для вас. Досягнення цілей – це як сходження вгору. Ідіть у своєму темпі і розставляйте прапорці на кожному з етапів і не забувайте насолоджуватися процесом. Не треба підганяти себе, бо хтось збоку робить це швидше. Не треба постійно, постійно порівнювати себе з іншими. У кожного з нас є свої сильні і слабкі сторони. Навіть якщо інколи хочеться просто перепочити і відійти в сторону, це теж нормально. Ви можете собі це дозволити.
Не бійтесь змінюватися. У цьому світі більш ніж достатньо речей, які ми ніяк не можемо контролювати. Фактично є лише дві речі, які нам повністю підконтрольні. Це наш розум і наш вибір. Тому прийняття невизначеності – це перше, що вам варто зробити. Не все буде йти так, як ви цього хочете, але будьте до цього готові. Немає жодних проблем в тому, щоб переробити щось, якщо в цьому виникла необхідність. Змінюватися і змінювати – це природня частина життя. Замість того, щоб здатися, перегляньте стан справ і подумайте, що ви можете змінити. Визначте, що працює для вас, а що ні, і скоригуйте свій план відповідно. Оцінюйте прогрес і вносьте корективи. Всі нюанси врахувати неможливо, тому дозвольте собі більше гнучкості і спонтанності. Не деталізуйте аж занадто свій план до дрібниць і не панікуйте, якщо щось пішло не по плану. А що, якщо не знаєш, чого хочеш? Буває таке. Більшість людей проживуть своє життя, так і не втіливши свої цілі і бажання в реальність. Сумно, але це правда. Не менше людей взагалі не знають, чого взагалі хочуть. Але якщо ви дивитеся це відео, значить ця тема вам все ж резонує. Навряд чи у вас вийде сформувати для себе ключові цілі за одну ніч, але витратити час на їх пошук і формулювання, навіть якщо це вийде не з першого разу, це краще, ніж ховатися в рутину або на всіх парах мчатися в неправильному напрямку. Задавайте собі питання, пробуйте більше нового, відштовхуйтеся від своїх власних потреб і цінностей, а тоді згадайте про це моє відео і починайте рух вперед. Зробите ви перший крок чи ні, але це залежить виключно від вас.